Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні розпакування чотирнадцяти посилочок із Китаю, а саме із сайту AliExpress. Що ж, будемо розпочинати і дивитися, що ми тут поназамовляли. Але скажу вам відразу, у нас сьогодні буде безпроводна мишка і ще багато чого цікавого. Наприклад, таке, як картина по номерах. Розпочинаємо. І розпочинати ми будемо із самого цікавого. А це у нас буде що? Мишка безпровідна. Котик пішов, будемо продовжувати розпаковувати самі. Так, це у нас є безпровідна мишка від компанії Baseus. Її особливість в тому, що вона може працювати як з передатчиком два і чотири гігагерца, який втикається в порт ю ес бі А, або з Bluetooth напряму з вашим ноутбуком, наприклад, або мобільним телефоном. Пакування приїхало неушкоджене, це не може не радувати. Приблизно так вона буде у вас виглядати, якщо ви собі таку замовите. Написи є на українській мові і на російській, так що з цим проблем немає. Baseus робить продукти так, що вони вже, можна сказати, сертифіковані для глобального ринку. Що ж, розпочнемо.
Можливо, трішки неправильно через низ відкривати, але мені захотілося відкрити саме так. У нас є інструкція з користування, до речі, на польському, російському і українській мові. Це ми читати, звичайно, не будемо. Є фірмові наклейки від Baseus, це нам уже не потрібно.
І також дивіться, сама мишка. Виготовлена вона дуже якісно, приємного на ощуп пластику. До речі, було заявлено на сайті, що вона працює без звуку. Зараз спробуємо. Ось, дивіться, я вам можу на мікрофон продемонструвати її натиск. Ліва кнопка, права кнопка, колеско і натиск на колеско. Чути натиск тільки на колеско, всі інші кнопки працюють беззвучно. Значить, тут відсік для акумулятора або батарейки формату два А, одна штучка. Також є перемикач, ввімкнено-вимкнено, кнопка вибору її режимів. Наприклад, є Bluetooth один, Bluetooth два і два і чотири. Ось дивіться, ховається всередині сам її передатчик, е, який вставляється в ноутбук два і чотири гігагерца. Тобто, якщо ви будете користуватися Bluetooth, то ви цю штуку ніколи не загубите, бо вона буде під захисною кришечкою. Перевага її в тому, що в неї є дві пам'яті Bluetooth. Наприклад, ми можемо підключити її до одного мобільного телефону і до ноутбука. І цією кнопкою ми будемо змінювати режими.
Використовувати я буду акумуляторну батарею від Panasonic. В принципі, та сама батарейка два А, тільки перезаряджаємо. Ми за екологію, тому використовуємо саме таку річ. Тестувати ми її будемо на моєму мобільному телефоні. Її потрібно увімкнути, загорівся червоний лазер і виставити перше положення типу Bluetooth один. Починається пошук мого мобільного телефону. Вона може працювати по Bluetooth три нуль або по Bluetooth п'ять нуль, дивлячись на те, як, наскільки крутий у вас телефон, або там планшет, або ноутбук, наприклад. У мене телефон крутий, тому ми будемо використовувати Baseus п'ять нуль. Чим вище Bluetooth, тим краще буде і швидкість передачі даних, типу не буде там ніяких глюків. Блін, фігня якась повна. Так, давай спочатку я щас скажу ці фрази. Підключивши мишку до мобільного телефону, у нас на мобільному телефоні автоматично з'являється курсор мишки. І ми тепер можемо колесчатом перемикатися всередині меню, міняти екрани. Відкривати будемо Telegram і будемо шукати нашу групу. Дивіться, я відразу в неї попадаю. І в нас тут є помада якась. Я в таких речах не розумію, але, наприклад, можу пролиснути чуть вище. Та саме якась туш, помада. Давайте щось таке, щоб я розумів на ньому розповісти. Ось, наприклад, дивіться, бездротові наушники Baseus. Є шістнадцять, доставка Choice. До речі, дуже круті наушники. Ми навіть бачимо по реакціям, що людям вони подобаються. Наприклад, ми хочемо поставити свою реакцію. Ми натискаємо праву кнопку миші, і в нас вилазить додаткове меню. Тобто ми можемо тут, я як адміністратор, у мене розширений доступ, у вас, напевно, <laughs> буде трошки менше. І я хочу поставити на даний пост вогник. Дивіться, я натискаю вогник, і він у нас з'являється. Ми можемо закрити цю програму і відкрити програму AliExpress. В монетки зайдемо. Провантажується. Так, і дивіться, в нас все є. Ось, наприклад, наушники з попереднього огляду. Як ми бачимо, все працює просто чудово. Мишка просто бомба. Рекомендую всім, але рекомендую брати версію саме ту, в якій Bluetooth модуль. Значить, дивіться, ми, ви підключаєте її до свого планшета і все чудово. До ноутбука, я думаю, буде все так само. Мишку однозначно рекомендую. До речі, ви можете зайти до нас в групу. Ось, наприклад, дивіться, затискачі типу крокодил, комплект двадцять штук. І натиснути кнопку «Замовити». Вас відразу перенаправляє на сайт AliExpress. І все у вас буде чудово. Ви, наприклад, можете навіть листати тут картинки, а потім натиснути «Купити зараз».
І все. І до оплати у вас буде тридцять чотири гривні. Мишка бомба, рекомендую всім. Буду користуватися я особисто. По мишці можна сказати, що в неї є режим енергозбереження, тобто, якщо ви, наприклад, десять секунд нею не користуєтесь, вона зменшує свою чутливість. Але якщо, наприклад, ви нею не будете користуватися п'ять хвилин, вона автоматично вимкнеться. Можна навіть не, на, не вимикати її цією кнопочкою. Класно, що можна до двох пристроїв її вмикати, наприклад, телефон один, планшет, на ноутбук підключити через передатчик два і чотири гігагерци. Кнопочка є зміни чутливості. В неї сенсор чутливості тисяча шістсот ді пі ай, а ви цією штукою можете його зменшити. Ви можете виставити чутливість вісімсот, тисяча двісті або тисяча шістсот ді пі ай. Це тобто точок на один дюйм. Стильно вона дуже виглядає. Мені здається, вона може підійти як хлопцям, так і дівчатам. Кнопки дуже тихо натискаються, ви вдома нікого не будете дратувати. Навіть не тільки вдома, а й на роботі. Річ чудова.
Доповнення про мишку. Е, якщо зайти на офіційний сайт Baseus, то там є просто маса кольорів. Там є і розові, і білі, і чорні, і сірі, просто які хочете. Я рекомендую брати тільки з Bluetooth модулем. Вона там дорожча буквально на двадцять гривень.
Це наступне у нас пакування, це є картина по номерах. Так, мене попросили відкривати дуже обережно, але я вже бачу, що я необережний. Розібрався трошки з цією штукою. У нас є така картинка, тобто полотно. Ми в майбутньому, як розмалюємо, повинні її ховати під рамку. І вона як тканина якась виконана, ця штука. Єдиний нюанс, що в нас на картинці, наприклад, є номер один. Номер один – це в нас білий колір. На баночці він написано сто вісім. І в інструкції у нас є відповідність фарби. Типу, на картинці один, а тут сто вісім. Значить, ми тепер беремо, знаходимо на картинці, де в нас є колір один, і він у нас буде не один, а сто вісім. І будемо нею вмокати і все розбиратися. Доволі таки дивно, я вам скажу, тому що в Україні воно трішки по-другому. У нас, якщо написано, наприклад, один, то й буде воно один. А тут є така ще відповідність. Ну, не знаю. Думаю, що це пережити можна. Наприклад, навіть можна якимось маркером щось підписати, і це не є питання. Дивіться, набір включає в себе всі необхідні вам кольори фарб. Навіть є дві щіточки, тоненька і широка, а також є два крючечка і вінтика, за допомогою якого ви можете її поцепити на стіну. Але щоб це зробити, вам потрібно взяти рамку, зробити, вставити її в рамку і вже тільки потім з рамкою вішати на стіну. Картинку, яка вона буде, ми прикріпимо. Я вам хочу продемонструвати, що всі краски свіжі, не засохші, такі маслянисті, як на мене, то нею прям уже хочеться щось розмальовувати. Річ чудова, рекомендую, в Україні такі коштують значно дорожче.
Мені підказують, в Китаї вона коштувала один долар, це приблизно сорок гривень, ну там тридцять вісім, тридцять сім, п'ятдесят, будемо вважати сорок гривень. І вже ж враховуйте, що безкоштовна доставка. А в Україні така буде коштувати, ну так, на око приблизно гривень двісті. Висновки робіть самі. Особисто я чекав, проблем ніяких не знав. Це тим більше річ така, що можна почекати, воно вам точно не горить. Так що всім однозначно рекомендую. А як його, блін, запакувати назад? І, значить, наступна у нас посилочка буде картина алмазна. Якось воно так називається, будемо розбиратись.
Бо я, якщо чесно, в цій історії повний нуль.
Але заставляють знімати, то будемо знімати. Так, тепер в двох словах, що це таке і як про нього розказати? А, в коритце це насипаєш? У нас є ось такий маленький набір в лапках, де оцих куча бусинок. Тут їх просто якийсь мільйон. Тут є куча мішечків якихось одноразових. Це просто жах. Це щось типу те саме, що картинка по номерам, тільки всі кажуть, що воно будується трішки швидше. Не знаю, чи швидше, а те, що воно явно красивіше повинно бути, то це факт. Бусинки повинні бути набагато яскравіші і колір на них повинен грати. Ви відклеїли цю штуку, захисну плівку, і у вас вже картина буде липка. Берете потім отаку ванночку, в неї насипаєте певного кольору цей бісер. І потім берете оцим стержнем, берете одну штучку, сюди ставите, тут берете сюди. Але класна річ з другого боку, така штука, що можна відразу взяти чотири. І чисто, наприклад, чотири або п'ять там відразу поставити на цей слой. Це дуже легко заповнювати широкі площини. Ви дивитесь, наприклад, на картинки. Буква С. Ми знаходимо букву С, дивимося, це серіал номер один. Відповідає вона коду бусинок сто п'ятдесят сім. Ми знаходимо тут код сто п'ятдесят сім, сюди висипаємо, беремо цю штуку і піввечора лупашимо. Як на мене, якщо дуже багато часу, то можна таким займатися. Але річ повинна бути дуже крута. Я в TikTok часто таку штуку бачив, всі їх рекламують і все чудово. Дана картинка замовлена по нашому фото, тобто ви оформлюєте замовлення, вибираєте, який там вам розмір треба. Дивіться, в даному випадку в нас двадцять на тридцять. Але я вам скажу, що це сама маленька, яка може бути. Ви вибрали розмір, пишете продавцю «Добрий день» або «Ніч». Я хочу таку картинку, відправляєте йому в форматі JPEG картинку. Він каже, все чудово, надрукуємо, зробимо. Вони вам друкують, підбирають під вас певну кількість бусинок, і вам повинно це все вистачить, зробити, і все чудово.
Але по розмірам можна замовити набагато більше, ніж цю картину. Там можна, типу, щось там метр на пів метра, чи як там метр на нуль сім замовити. Коротше, які хочете, такі вам зроблять, все питання в ціні.
Картина була куплена з, мон... з купоном продавця, там монетками туди-сюди, і воно все обійшлось відносно недорого, якщо зрівнювати з нашими цінами. Але щоб такі вигідні пропозиції мати, вам потрібно підписатись на наш телеграм-канал. У нас в телеграм-каналі купончики, практично всі ви знайдете, буде вам теж щастя. Річ однозначно рекомендую. Потрібно мати дуже велику витримку, щоб це все зібрати. Переходимо до наступного пакування. Написано, що воно для наших знайомих. Будемо розбиратися разом з вами. Це у нас дуже крута річ. У мене вже така дома колись була, замовляв кілька років тому. Можливо, вона вже висохла, не знаю, не дивився до неї давно. Це у нас є двохсторонній скотч. Перевага його в тому, що ви його можете приклеїти на якусь ділянку. Наприклад, я хочу в себе вдома повісити термометр на холодильник. Я беру такий кусочок, наприклад, сантиметр, відмотую, відрізаю, приклею. Як мені потрібно той термометр зняти, наприклад, поміняти батарейку, я його відклею. По ідеї, скотч потрібно цей зняти і поцепити новий. А не тут то було. Водою промиваємо цей клейкий слой, і цей скотч повинен знову стати липким. Тобто, за допомогою води ми просто його протираємо, і він відновлює свої властивості. Ну, по крайній мірі, китайці рекламуються саме так. Річ чудова, рекомендую. Я ось вже навіть відклеїв, попробував, що він дуже липкий, але перед тим, як його клеїти на якусь поверхню, потрібно обов'язково це місце обезжирити. Тобто взяти там антисептиком, спиртом якимось помить і подождати, щоб воно просохло. Класна річ, в будь-якому домі незамінна штука. Так, значить, з скотчем все зрозуміло, переходимо до наступного пакування. Так, це у нас є носки.
І великими буквами написано, щоб я був дуже обережний. Ну, раз просять, значить будем.
Так, один одного кольору, другий другого.
У нас такі. Да, да, це ж так модно щас.
Е, значить, розпакували ми ці носочки. У мене є до них кілька питань. Чому вони різного кольору і чи китайці все правильно зробили? Ні, це по-любому треба вирізати і не позоритися. Значить, у нас є носки дуже круті, дуже модні. Зараз буде таке очевидне питання, на що я дивлюся в Тіктокі. Але саме такі носки, я їх ось бачив недавно, всі рекламують. Я не розумію, в чому це такий прикол. Напевно, це якісь нові тренди, можливо, я для них вже застарий. Але дивіться, це ви надіваєте на одну ногу, це ви надіваєте на другу і ходите просто в різних носках. Щоб сказати, що вони теплі, ні. Ну вони й не теплі, а ну, типу, і не холодні, вони чисто такі стандартні носки. Коштують такі носки один долар. Можливо, тільки коштували тоді, можливо, і зараз так коштують. Як на мене, дуже круті, якісно виготовлені, те як високо зроблена резинка. Чудова річ, ну, чисто в колекції вдома, щоб було, питань нема. І виготовлені дуже з якісної тканини.
Можливо, в когось ще лишились якісь питання, то дивіться, виглядить один носок так, <laughs> інший виглядить ось так. Ну, навіть такі носки повинні бути у вашій шафі і, наприклад, під настрій їх надіть і ганять. Не знаю, що про них розказати. Наступне у нас буде пакування. Я бачу, що мішочок тут дуже великий, а товар дуже маленький. Ну, буває і таке, що ж ви зробите? Це у нас є вимикач на ю ес бі роз'єм. Здається, правильно все назвав. Як ця штукенція працює? Беремо наш павербанк, який нас завжди виручає, вставляємо в нього ось цю штуку, потім кабель зарядки прямо сюди. Ну, це я буду вам демонструвати із зарядкою, а взагалі не обов'язково саме так це все використовувати. З айфоном ця штука не працює. Побавилися, розібралися, з моїм телефоном все працює, він такий, що все їсть. Ми вставляємо цю штуку в павербанк, в цю штуку вставляємо кабель для заряджання і тепер вмикаємо кнопочку, і пішла зарядка. Це як експеримент ми використали мобільний телефон. Дана штука потрібна для того, щоб вмикати гірлянду. Для цих цілей вона і куплялась. І коли нам гірлянда потрібна, ми просто натискаємо одну кнопочку, гірлянда робить. Переходимо до наступного. Чорний пакетик. Значить, у нас написано, що це є відкритка три де. Будемо відкривати, дивитися. Коштує дана відкритка три долара. Можу вам відразу сказати, що пакування дуже чудове. Значить, ось так ми її можемо дістати. І ще щось є. І ще є наліпка. Трішки підготовився і готовий вам розповісти, що це таке і як це все використовується. Дивіться, у нас є такий конверт, а конверт незвичайний. В ньому є така листівочка, куди ви пишете, наприклад, побажання імениннику. І дивіться, відкриваємо далі і розпочинається саме цікаве. Так, і значить далі ми відкриваємо цю відкриточку. З'являється отака коробка, в якій там є і торт святковий, і кульки, і ще там щось. І ще тут цю кришку можна отак якось відкрити, і воно буде все так круто дивитись. Ну, чи коштує вона три долари? Ну, це таке питання. Має місце бути.
Але чи потрібна вона, думати потрібно уже вам. А так, то річ якісна, однозначно рекомендую, кого вона зацікавила.
До речі, мені підсказали, що дана відкриточка коштує три долари, а якщо купляти через наш телеграм-канал, то у вас будуть знижечки через монетки, і там вона вам обійдеться приблизно в півтора-два долари. Ну, за півтора або два долари вже варто на неї дивитися, тому що три це щось дуже багато. За таку ціну за два долара вже можна дивитися її до покупки і рекомендувати вам, що саме я і роблю. Продовжуємо далі. Це у нас є мега крута штука, бальзам для губ. Півтора долари коштує.
Якраз я вам зараз про нього багато розповім. Так це ж бальзам, це ж помада. А помада і бальзам це ж різне. Хочу звернути вашу увагу на те, що вже є таке індивідуальне пакування. Знаєте, що повністю замотаний плівочкою, і як його відкрити. Тобто пакування гарне. Після відкриття тут виявилось те, що вона ще повністю в плівочці всередині.
Ось ми зараз її розпаковуємо.
А що тут написано? Мрінг Мкінг Пері. Такий вигляд вона має. Там ви зараз бачите логотип бренду. Напевно, бренд себе дуже цінує, так як запаковано все дуже якісно, колір насищений. Дивіться, зараз буде взагалі цікавий факт. Мені дозволили нею помазати трішки собі руку. Що, що мені про цю штуку розказати? Пахне. Так, я її наніс трішки на руку. Колір дуже насищений. Я її спробував стерти, вона стирається і дуже добре, що вона стирається, а як там вже далі потрібно нею користуватися, не знаю. Е, значить, дивіться, що про цю штуку ще можна розказати. Вона яскрава, коли закрита, то має дуже гарний вигляд. Тут е, вставки із металу, напевно, тому що воно таке холодне, або пластик, але дуже якісний. А тут зроблено щось таке, типу під шкіру. Якщо вона зібрана, виглядає дуже стильно. І на запах вона дуже приємна. Рекомендую всім однозначно. За посиланням в описі під відео буде явно більше кольорів, чим у нас. Рекомендую вам перейти і подивитися. Можливо, навіть для себе ви знайдете щось потрібне. З помадою ми закінчили. Моя дівчина на фоні каже, що помада бомба. Хто не підписаний на TikTok, підпишіться. В TikTok буде ще додатковий огляд від дівчини, вона саме TikTok веде. Я по YouTube, вона по TikTok. Так, беремо наступне пакування. Це в нас є, ух ти, дуже цікаво, товар на купон. Коштує дев'ять центів. Зараз ми подивимось, що там нам китаєць прислав. Дивіться, хто не знає, товар на купон – це такий товар, який ми замовляємо і надіємось на те, що його не відправлять. Тобто за невідправлений товар ми отримаємо сорок гривень. Дивіться, яка крута річ. Китаєць взяв, там якась монетка була золота чи що, я вже не пам'ятаю, була логотип. Китаєць взяв і відправив нам батарейку С Р двадцять тридцять два. Чудова річ. В попередньому відео ми якраз знімали огляд на зарядку для таких літій-іонних батарейок. Клас! Я дуже радий, тому що в Україні вони коштують доволі таки дорого, там приблизно по тридцять-сорок гривень одна штука, а тут за дев'ять гривень нам прислали цю річ. дев'ять центів – це три гривні. Дивіться, щоб не було, що ви не сказали, що я там щось придумав, написав на купон дев'ять центів. Переходимо далі. Так, наступне у нас буде стержні для ручки. О, зараз перевіримо.
Дивіться, це у нас є три стержня металеві для ручки. Виправляємось. Це у нас є п'ять стержнів для ручки металевих синіх. Значить, відкриваємо, пробуємо. Так, ух ти. Є металеві стержні, п'ять штук. На кінці кожного стержня є така силіконова штучка, яка не дозволяє їй потекти під час транспортування. І нам потрібно спробувати, як вони будуть писати. Будемо писати прямо по пакуванню. Значить, ми оцю захисну штуку зняли і пробуємо. Ух ти. Так, пишуть. І пишуть дуже якісно. Так, і я щось теж не підготувався, навіть не знайшов ручку для таких паст. Але коштували вони дуже дешево, там був купон. Якщо ви хочете так само купувати дешево товари, як ми, вам обов'язково потрібно підписатися на наш телеграм-канал. Ми туди дуже часто виставляємо різні штуки. Наприклад, пишемо:
Шо приїхало?
дуже якісні пасти, обов'язково спробую знайти такі ручки для них, ставлю і буду писати. Синій колір в Україні дуже популярний, так як вся освіта майже пише синіми кольорами, тому що в Китаї це дуже проблема. Вони всі дають перевагу чорному кольору. Чудова річ, чудова ручка, класна. Не жаль за неї потрачені кошти, а коштувала вона аж два центи. два цента це скільки у нас? п'ятдесят копійок. За п'ятдесят копійок п'ять паст. Клас. Наступна посилка в нас буде дуже цікава. Коштувала вона тридцять один цент. І назв... і підписана вона блокнот. Зараз побачимо, що це може бути за блокнот. В свою чергу я вас, як своїх підписників і дорогих любих друзів, хочу попередити про те, щоб ви обов'язково читали описи під замовленням. У нас був блокнот, такі великі фотографії. Всі думали, що він, наприклад, розміру А п'ять або навіть там трішки більше, ніж А п'ять. А по факту дивіться, що нам приїхало. Це що це таке? Це дуже маленький блокнот, просто китаєць взяв нас і надурив. Дивіться, він дуже малесенький, але в описі під відео було написано, що він саме такого розміру, тобто там приблизно вісім сантиметрів, щось таке. Але на фото китаєць трішки схитрував і вставив такі великі фотокартки. І казалось, воно дуже велике, і ми взяли і замовили. Добре, що коштувало недорого, але тридцять центів, то навіть їх на такий товар шкода. Так, з блокнотом все ясно. Рекомендую всім і кожному читати опис під товарами. А ми, в свою чергу, переходимо далі, і це в нас є пилочки для нігтів. Ух, сьогодні прям товари, такі, як я люблю.
Це у нас є пилочки для нігтів, але не звичайні, а з лінієчкою. Від нуля до дванадцяти вони розмічені, а з другого боку у нас нічого немає. сто дроб сто вісімдесят це у нас зернисть. А де понять, де сто, а де вісімдесят? Зараз ми її бистренько протестуємо на моєму нігті. Давайте зробимо так, щоб не псувати лінійку з цього боку. Тре добре, все чудово. Я вже бачу, що трошки тут пилючка з ногтя насипалась. І лінійку ми теж можемо випробувати. Взяти попередній товар і поміряти його лінійку. вісім сантиметрів на п'ять з половиною. вісім на п'ять з половиною сантиметрів. Це такий блокнотик, я не знаю, що сюди можна писати. Сюди можна писати тільки якісь формули і на контрольних з них списувати. Більше я б <laughs> не знаю, як його можна примінити в цьому житті. Приїхав, на тому добре. Будемо в ньому щось записувати, дуже цікаво. На цьому в нас все. Ще ж не все, ще ж один. Останній буде товар на сьогодні. Це, до речі, теж товар на купон. Коштував він один цент. Так. До речі, пакування у нього дуже дороге, я б сказав. Нова почта за подібне взяла б, напевне, гривень тридцять. А нам тут повністю безкоштовно приїхала посилочка. Це у нас є свічка для торту. Цікаво. Циферка чотири. Ось так вона чудово виглядає. З іншого боку, звичайно, що вона не красива. Іменинник на торт дивиться з одного боку. Сталося не так, як гадалося. Замовляли взагалі товар на купон, надіялися, що його не відправлять. І, до речі, там були, якщо я не помиляюсь, якісь запчастини до авто. Щось типу того. А китаєць написав, що цих запчастин немає, ми відправимо вам подарок. Видно, що ця свічка є дуже якісна, дуже красиво пофарбована. Значить, на цьому наша розпаковочка підбігає до кінця. Ви обов'язково поставте свою вподобайку, якщо відео вам сподобалось, і обов'язково підпишіться на канал. Обов'язково підпишіться на наш канал, щоб не пропускати нових відео. Підписуйтесь на нашу групу Telegram, якщо хочете заощаджувати більше. Як я говорив в попередньому відео, у нас Telegram-група стала закрита, тому вам потрібно подати свою заявку. На протязі тридцяти хвилин ми її приймемо, і ви будете учасниками нашої групи і будете економити разом з нами. Так як у нашій групі дуже багато товарів по купонах, тобто їх можна купити по дуже вигідним цінам. Дякую за увагу, до нових відео!